Про те, що РФ знижує тиск на позиції ЗСУ в Покровську, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, темпи російського наступу зменшилися через колосальні втрати. І зараз ті, кому вдалося вціліти в м'ясних штурмах, чекають резерви і сподіваються налагодити логістику.
Россияне снизили свою активность в городе и уменьшили количество перемещений. Таким образом, ВС РФ пытаются минимизировать свои потери и ожидают пополнения основными силами. Это подтверждается попытками российских сил наладить логистику через южные окраины Покровска. В частности, на этом участке россияне несколько раз пытались перебросить личный состав с помощью авто- и мототехники. Силы обороны этого не допустили.
При цьому головним завданням окупанти сьогодні ставлять перерізання української логістики. У командуванні наголошують, зробити це не вдається насамперед за рахунок вчасно перекинутих спецпідрозділів ГУР, СБУ та ССО.
Удалось действительно в тактическом плане, тут две задачи мы можем отметить, тактическую и стратегическую. В тактическом плане отбить позиции к северу самого города Покровска и от Покровска, позиции у врага, повлиять на логистику, которая во многом находится действительно под огневым контролем российских оккупантов. Однако это не физический контроль. И сегодня удалось создать некие альтернативные такие, пусть небольшие логистические коридоры, по которым еще можно снабжать войска.
Тим часом в угрупуванні ЗСУ «Схід» напередодні повідомили, що сили оборони мають частковий успіх у місті. Штурмові підрозділи зачищають будинок за будинком і відтісняють ворога до околиць міста. Як кажуть військові, чітко позначити позиції сторін у Покровську сьогодні просто неможливо, адже фактично весь населений пункт перетворився на сіру зону.
Наши силы обороны, действуя тоже малыми группами, выдавливают россиян, ну, по крайней мере, очевидно имеют намерение выдавить россиян с промзоны и с северной части, центральной части Покровска. Ну, дальше как будет развиваться успех, ну, сложно сказать.
Тим часом РФ намагається просуватися і поза населеним пунктом, охоплюючи його у кліщі. І з півночі при цьому ворог щодня зазнає величезних втрат, фактично не отримуючи результату. Навпаки, підрозділи, зокрема Азову, які зуміли ліквідувати російський прорив у напрямку Добропілля, дедалі ближче просуваються безпосередньо до Покровська. А це гарантує, що охоплення міста, як мінімум із півночі, не відбудеться.
По большому счету, завершение этой операции контрнаступательной, оно плавно перетекает и, скорее всего, перетечет в ликвидацию вот этой северной сопли российской, которая направлена на охват Покровска-Мирнограда.
Поэтому, с одной стороны, замысел противника понятен, замысел нашего командования тоже ясен и направлен на деблокаду Покровской группировки.
Ситуацію прокоментував і головком Олександр Сирський. За його словами, Покровськ зараз – це суцільний укріплений район. Є кілька місць, де росіянам вдалося пролізти через інженерні загородження, але у ЗСУ знають, де саме ці місця, тому ситуація загалом контрольована. При цьому Сирський додав, що командування уже має плани Б і В для всіх варіантів розвитку подій. Тим часом другою за значимістю точкою тиску російське угрупування визначило для себе Харківську область, а саме місто Куп'янськ. Чергову заяву РФ про оточення українських військ спростував начальник прес-служби Об'єднаних сил Віктор Трегубов. У свою чергу військові аналітики констатують, ворог тут намагається застосовувати покровську тактику, проте його результати набагато скромніші.
На Купянском направлении, в Купянске ситуация значительно отличается. Похоже, удалось нашему командованию, нашим защитникам взять ситуацию под контроль, и действия противника в городе не такие эффективные оказались, как на то рассчитывали российские командиры.
Ще однією важливою причиною тиску на Куп'янськ експерти називають не дати Україні перекидати резерви під Покровськ. Як відомо, Путін дав своїй армії час на захоплення міста до п'ятниці, і зараз у російському командуванні половину всього свого угрупування в Україні зосередили саме тут.
Путин ставит стратегическую задачу захватить Покровскую агломерацию. Не удалось ему продвинуться по всем секторам. Он предполагал, что это будет движение Сумская область, Харьковская в трех точках, о которых мы говорили, Волчанск, например, там Купянск и, соответственно, дальше уже Луганск, Лиман, и с разных сторон начать наступательные операции. Конечно, это прорыв, как он считал, будет на Днепропетровской и Запорожской области, но сил и ресурсов не хватило.
І навряд чи вистачить, додають аналітики. Так, за інформацією нашого Центру протидії дезінформації, втрати армії РФ у бійні за Покровськ перевищують як кількість нових контрактників, так і найманців з інших країн.
Російська армія послабляє хватку. Наступ окупаційних сил на Покровському напрямку дещо сповільнився. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Втім, наголошують аналітики, ситуація ця тимчасова. Зараз ворог активно перекидає резерви та стягує сили на цю ділянку фронту. І вже незабаром штурми та атаки можуть поновитися з новою силою.
Как минимум где-то до половины основных сил противника сосредоточено именно здесь, усилий врага. При том, что на других направлениях не менее тяжело.
В останні дні росіяни мають успіхи і в районі Мирнограда, на схід від Покровська. Російські військові блогери говорять про захоплення Західного Рівного та більшої частини Червоного Лиману. Є свідчення того, що росіяни прориваються вперед до автомагістралі Покровськ-Добропілля у східному Покровську. Проте наші захисники утримують позиції.
Соотношение сил меняется, потому что противника там громят. В общем, по большому счету, задача сил обороны Украины максимально нанести урон тем армиям, которые двигаются на Покровск.
Як стверджують деякі військові оглядачі, частина території Покровська стала так званою сірою зоною, контроль над якою переходить із рук в руки.
Это больше напоминает винегрет, если вот хотите. Здесь красное, здесь черное, здесь белое. И каждый час обстановка там меняется. Но тенденция остается та же. Подойдя силами второй армии с юга, с юго-запада, не смогли продвинуться в город, ждали, пока 51-я армия охватит Покровско-Мирноградскую агломерацию с севера. Но тут 51-я армия их решила проглотить рыбку побольше, чем они могут рот открыть.
Отже, тепер окупанти не прагнуть закріпитися в самому Покровську. Ворог хоче проникнути через місто до його північної околиці.
Сергій Окішев, 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України. Російські війська дещо уповільнюють свої наступальні операції на Покровському напрямку, очікуючи на підкріплення і намагаються створити оборону і розширити логістику на південний Покровськ.
За даними Генштабу ЗСУ, за останню добу на Покровському напрямку відбулося щонайменше 73 наступи росіян. У ці хвилини бої ведуться у Володимирівці, Федорівці, Миконорівці, Червоному Лимані, Горіховому та Філії.
Не маючи змоги похвастатися іншими досягненнями, солдати кремлівської армії беруться за улюблений терор. Так, оператори російських дронів вже не вперше намагаються знищити прапор України у Краматорську, тобто насолити ЗСУ хоч чимось. От тільки наш прапор виявився набагато спритнішим за чергового російського оператора дрону. У результаті роздратований промахом окупант просто розбив об землю свій FPV. Після такого відео хочеться спитати, які барани там працюють. Відповідь – звичайнісінькі.
Вот он вообще идти не хочет, вот он уперся.
Слідом за кіньми та ослами окупанти активно використовують на фронті овець і баранів. Варто зазначити, що тваринам Міноборони Росії хоча б видає бронежилети, що для багатьох контрактників недозволена розкіш. Однак і так тварини, на відміну від росіян, відмовляються добровільно йти на забій.
Давай, давай, иди. Тебя там ждут в элеваторе. Все. О, иди потихонечку. Давай, давай. Боевая единица.
У російській армії настільки велика нестача солдатів, що під рушницю там ставлять не лише овець, а й циркачів.
Моя предыстория такова, что я был изначально акробатом в цирке, потом после неудачных падений как бы закончил свою карьеру и был мобилизован.
У цирку інвалід виявився нікому не потрібним, а для м'ясних штурмів підійшов ідеально. До речі, у напарники акробату дали й команду під стать.
У нас был, получается, я, акробат, учитель ОБЖ и обществознания, алтарник и автослесарь. И вот таким вот коллективом мы, наверное, жили.
І все це, зі слів Путіна, друга армія світу. Хоча чого дивуватися циркачам і вівцям на фронті, якщо до самих російських солдатів їх же генерали ставляться як до худоби, продають і вимінюють буквально на вагу.
Понимаете, Министерство обороны вербует людей, выдает им жетоны, оружие, а потом выясняется, что их не существует. Поэтому продавать их. А в чем проблема? Их не было и нет.
На запорізькому напрямку командири, навіть не ховаючись, продають своїх відказників у трудове рабство колаборантам. Замість законного оформлення відмови чи направлення до дисциплінарних частин солдат, які не бажають брати участь у м'ясних штурмах, записують у безвісті зниклих, затримують і передають на неоплачувані примусові роботи по всій Запорізькій області. За це командири одержують від колаборантів чималі гроші. Подібних російських відказників вже масово знаходять на підприємствах та будівництвах у Мелітополі та Бердянську.
Они даже не пушечное мясо, они даже не крепостные крестьяне, они просто вот, я не знаю, так люди цыплятами торгуют. И то, в общем, имея к ним больше сочувствия.
Український прапор знову в центрі Покровська. ЗСУ зрізали російський виступ на північ від міста, а бої точаться уже на дні Каховського водосховища. Останні новини. Чим живе фронт сьогодні? Дивіться просто зараз. Покровськ сьогодні – головна точка російсько-української війни. Основне завдання ворога – максимально закріпитися у місті, розповідають у ЗСУ. Для цього все частіше противник використовує цивільний одяг. Так йому, зокрема, вдалося закріпити російський триколор на міськраді Покровська. Сили оборони через кілька годин повернули на місце український прапор, попутно знищивши спостережний пункт у самій будівлі та зачистивши противника. Паралельно бої не припиняються і в інших кварталах міста.
Спецподразделениями сил обороны Украины уничтожено более 100 российских оккупантов. Это только безвозвратные потери, без учета так называемых санитарных потерь. На данный момент основные действия спецподразделений Главного управления разведки Министерства обороны Украины и сил специальных операций направлены на деблокирование логистики сил обороны Украины и расширение зоны присутствия с целью недопущения возможного оперативного окружения наших подразделений.
При цьому в атаках на Покровськ росіяни спробували використати фактор погоди, повідомляють бійці на місцях, і вже зафіксовано перші спроби проїзду містом на техніці.
Нацгвардейские дроноводы из подразделения «Гострые картузы» тем временем фиксируют неприятную тенденцию. Россияне, по крайней мере, пытаются заезжать в Покровск на автомобильной технике. К сожалению, плохая погода сейчас играет на руку оккупанту, пишет «Гострые картузы». Если раньше мы видели просачивание российских войск в Покровск исключительно пешком, максимум иногда были попытки прорваться на мотоцикле, то сегодня из-за тумана мы уже заметили первый военный пикап россиян в городе. Они не спеша раскидали баррикады и поехали <clears throat> по улицам Покровска.
Проте потім були знищені, додають аналітики. При цьому основні зіткнення йдуть уже на дальніх околицях Покровська. В самому місті залишаються позиції як ЗСУ, так і РФ. Обидві сторони особливо намагаються не привертати уваги, щоб не викликати на себе шквал безпілотників.
Основные бои между украинскими и российскими отрядами идут именно на северной окраине. Те силы ВСУ, что остались в глубине города, пока не привлекают внимания. Вероятно, ждут подхода своих для усиления контратак. Получается, что российская инфильтрация постепенно лишила Украину контроля над большей частью Покровска, создала серую зону. Но и взять ее под контроль российские солдаты не могут, не хватает сил, да и угроза дронов слишком велика.
Однак цей ситуативний успіх окупантів насамперед пов'язаний із колосальними втратами. Як розповідають наші оператори дронів, на штурм у середньому відправляють групи із трьох осіб із чітким розрахунком на те, що двох гарантовано уб'ють, а вціліти, якщо й зможе, то лише один.
У россиян местами под Покровском и в Покровске потери доходят до соотношения 1 к 18 в пользу украинцев. Ну, то есть на одного раненого или погибшего украинского бойца приходится до 18 погибших и раненых российских военных.
Знайомі з цією статистикою і в російських підрозділах, тому кожен підвіз поповнення окупантів виглядає приблизно ось так.
Людей против воли. Наручники заковывают, баллончиком перцовым пшикают. Пидорасы нормально. За трупом Кавказ выкидывают. Я не хочу, не хочу, пидорасы.
Тим часом успіхи сил оборони аналітики відзначають на північ від Покровська. Там РФ не припиняють спроби зайти в тил нашому угрупуванню, проте щоразу зазнають невдачі.
Это тактические успехи сил обороны Украины в районе Шахова и Родинская. Данные два населенные пункта являются ключевыми в моменте обеспечения логистики сил обороны Украины. И нашим защитникам удалось значительно улучшить позиции на данных направлениях. Кроме того, есть значительное продвижение в районе Шахова. Это позволяет фактически срезать так называемое вклинение российских войск в оборону сил обороны Украины.
Не вдається здійснити задумане у путінських військ і у Куп'янську. Місто, яке, за словами Герасимова, уже як 2 тижні оточене, дає таку відсіч, що росіяни за цей час не просунулися там ні на метр.
Естественно, об окружении Купянска, так же как и Покровска, речи не идет, потому что замысел россиян был такой: охватить с севера, прорваться через реку с юга, отрезать большую группировку украинских войск, ее ликвидировать, ну, создать брешь нашей обороне. Этого они хотели, но этого у них не получилось, поэтому продолжаются штурма, вот, просачивание вот этим способом с севера в город. Но силы обороны Украины действуют активно как в самом Купянске, так и к северу от него.
Тим часом несподіваний напрямок боїв розгортається на запорізькому напрямку, прямо на дні Каховського водосховища.
Да, оно уже достаточно высохло, чтобы там могли проходить солдаты. И в итоге украинские спецназовцы прошли до островов Большие Кучугуры, где уже находилась российская позиция. Украинцы одержали победу, острова, а теперь лишь часть большой земли, заняли, подняли свой флаг.
Кстати, раньше большие кучугуры выглядели вот так. Долгое время после прорыва дамбы дно Каховского водохранилища оставалось топким и мягким, но постепенно высохло и поросло травой и кустарником. Как мы видим, пехота уже может там перемещаться. Легкая техника, скорее всего, тоже.
Ну і насамкінець нові деталі стали з'являтися щодо нещодавнього удару ЗСУ по Донецьку. Як відомо, напередодні там був уражений склад безпілотників типу «Шахед». Тепер стало відомо, скільки їх там було.
Предполагаемое количество БПЛА типа «Шахед», включая Герберу, которые находились на складах в Донецком аэропорту, около 1150-1200. Были ли уничтожены все, неизвестно. По оценке аналитиков, это где-то месячный запас шахедов для использования по передку, то есть для поражения тактических целей на линии фронта, для чего шахеды переоборудуют фактически в гигантские FPV-дроны.
Нагадаю, більшість експертів сходяться на тому, що удару завдали українські ракети «Фламінго», які фактично тричі за 4 дні успішно пробили російську ППО.